Домовилися?
Якщо я буду людиною, я вже не побачу батька й сестер.
Саме так. Але у тебе буде чоловік. <laughs> Вибирати не завжди легко, чи не так? <laughs> О, і є ще одна суттєва річ. Ми ж не домовилися про плату. Не можна отримати щось ні за що.
Але я нічого не маю.
Я не прошу багато.
Ну,
Символічну плату, дріб'язок. Ти й не помітиш. Мені потрібен лише твій голос.
мій голос?
Так, моя солоденька, для пісень і теревень ротик на замок.
Але без голосу, як я.
А твоє личко, а усмішка. І не забувай, що в тебе залишається мова тіла. Ха!